Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми сьогодні з вами на екскурсії в музеї. А що ж таке музей, діти? Від грецького слова музею це дім муз. Що ж це таке музеї? Це культурно-освітній та науково-дослідний заклад, призначений для вивчення, збереження та використання пам'яток природи. Є музеї різні, є краєзнавчий музей, є історичний музей, є етнографічний музей. Основним напрямком музейної діяльності є культурно-освітня, науково-дослідна, інформаційна діяльність, комплектування музейних зображень, зібрань, експозиційна, фондова, видавнича, реставраційна, пам'ятно-охоронна робота. Ось які напрямки вивчає музей і для чого він потрібен. Діти, ми живемо з вами поперед міста Харків. У Харкові дуже багато різних музеїв, але ж є музеї різні. Перший музей для дітей – це такий музей, як Харківський планетарій. Я знаю, що ви були в планетарії хоч раз, а хто не був, звичайно, там побуває. Обов'язково, там дуже цікаво. Діти, я пропоную вам відвідати музей обов'язково. Є ще такі музеї, як історичний музей, художній музей, музей природи, Харківська міська художня галерея. Музей кави навіть є у нас у Харкові, діти. І музей ляльок є у нас у Харкові. Є ще багато різних музеїв. Але у нашому селищі, у селищі нашої громади, в селищі Бабаї, теж є музей, який знаходиться у будинку культури. Зараз я знаходжусь у будинку культури селища Бабаї Височанської селищної громади. Бабаївський музей – історико-краєзнавчий музей. Він був створений у 1978 році як музей бойової та трудової слави. Зараз я вас поведу по залах цього музея. Діти, ось ми з вами і знаходимось у музеї. Раніше в музеї була тільки одна зала. Це була зала, присвячена Другій світовій війні. Тут були грамоти, картини, предмети, бойові знаряддя, які використовувались під час Другої світової війни.
У 2006 році відбулася реорганізація музею, і він отримав нові приміщення. У 2015 році музей отримав назву Бабаївський історико-краєзнавчий музей. Сьогодні в цьому музеї уже 6 залів. Найбільший – це зал бойової слави. Діти, де зараз ми з вами знаходимось. Бачите, тут все присвячено Другій світовій війні. В цьому залі експонуються предмети Другої світової війни. В куточок присвячений чорнобильцям, нашим односельчанам. Наступна зала – це етнографічна. Зберігаються знаряддя праці періоду кінця 19 та початок 20 століття. Етнографічний матеріал розповідає про життя і побут селян. Діти, подивіться, які були знаряддя праці раніше. Це були, ось дивіться, пласкогубці ось такі, такої форми, буравчики різні. Це були предмети, інструменти для столяра і теслі. Наступні ось предмети – це коси, різні коси, якими косили хліб, серп. Ми з вами багато читали про серп. Ним працювали в полі, косили хліб. Наступні предмети – це ножиці кравця. Подивіться, які вони величезні, не такі, як зараз. Маслянка. Ось далі шарошка. Подивіться, який раніше був посуд, діти. Не такий, як зараз, красивий, яскравий. А були глечики були макітри різні, були різні ковшики. Весь цей посуд був вироблений з глини. Дивіться, які були самовари раніше в давнину. Не було електрочайників, були ось такі самовари. Подивіться, яка була лампа, діти. Не було світла, а ось були отакі лампи. Подивіться, які раніше були прядки, діти. Не було швейних машин або ткацьких якихось станків, а були ось отакі прядки. Подивіться, які були праски. Вони були важкі, їх треба було гріти на вогнищі, щоб потім щось попрасувати. Дошки.
для того, щоб прати білизну. Подивіться, діти, в яких ходили черевиках люди. Не було таких раніше, як зараз. А ось дивіться, які зроблені із лози. Такі черевики, діти, називалися лапті. Лапті. І всі ходили в лаптях. Подивіться, який був іще посуд, діти. Відра, циберки, різні кашолки. Все це було дерев'яне. Ложки, які були, лопатки, ковшики. Все це було зроблено із дерева. Наступний зал – це зал історії селища Бабаї. Містить інформацію про князів, які жили в нашому селищі. Це Щербінін, про Архангело-Михайлівський храм, про Григорія Сковороду, який гостював у 70-х роках 18 століття у Правицького. Правицький – це був його учень. Далі йде про різні пам'ятки архітектури нашого селища Бабаї, подяки, грамоти, які отримувало селище, розвиток освіти селища Бабаї. Голови Бабаївської селищної ради. Зараз у нас голова громади – це Мороз Олександр Васильович. Четверта зала – це 50-ті, 70-ті роки ХХ століття. Куточок Клавдії Шульженко. Колекція різних годинників радянського періоду, колекція телефонів, які були в період Радянського Союзу, а потім продовжували розвиватися далі. Подивіться, діти, які були раніше годинники. І настінні були годинники, і будильник, як ми його називали раніше. Ось різні види годинників. Дивіться, які були радіоприймачі. Не такі, як зараз у нас.
Подивіться, які музичні інструменти. У п'ятій залі представлені колекції, що знайомлять нас з археологією. В цьому залі ще знаходяться картини місцевих художників. Це і Георгія Бережного, Миколи Дородного, художників-самоучок Івана Благого, Володимира Рогова, Євгенія Борисенка. Діти, ця картина називається «Берези», яку створив Іван Благой. А ось картина Борисенка «Золота осінь». А нещодавно, діти, у музеї відкрили новий зал, який називається «Природа нашого краю». За допомогою місцевих жителів Олександра Соловйова і Олександра Крокушкіна музей поповнився майстерно виконаними опудалами тварин і птахів нашого краю. Музей давно вже вийшов із рамок простого експонування і збереження пам'яток історії та культури. При музеї працює гурток історії та краєзнавства. Члени музея створили гурток, проводять екскурсії, займаються вивченням історії свого краю. В цій залі знаходяться опудали різних наших тварин нашої місцевості. Колекція метеликів. Подивіться, яке велике опудало до птаха беркут, діти. Ще його називають орел беркут. Велика птаха, найбільша птаха. Колекція жуків. Каміння. Колекція різних ракушок. А ось подивіться, опудало, як справжня качка з яєчками і пташенятами своїми, каченятами маленькими. А подивіться, яке гарне опудало лисиці.
Білка, ворона, а кабан. Кабан, подивіться, який, як справжній великий кабан, яка велика голова в нього. Касулі, дикі качки. На жаль, діти, зараз музей не працює, але ж всі експонати зберігаються у приміщенні. А коли він відкриє свої двері, будь ласка, з батьками разом відвідайте музей нашої громади. Отже, в нашому селищі і в нашому місті Харків є багато різних музеїв, які нам допомагають подивитися по-іншому на життя і побут українців. Відвідання музея допоможе вам отримати яскраві враження, бо, як кажуть у народі, без минулого немає майбутнього. Я сподіваюся, що вам сподобалась наша екскурсія. Бажаю вам успіхів! До побачення!